10 тисяч 500 гривень для ЗСУ. Стільки грошей вдалося зібрати акторам Народного художнього театру «Дивосвіт» під час прем'єри вистави «Життя під парасолькою». На сцені 49 акторів. Усі вони – учні Тернопільської загальноосвітньої школи номер 22. Вистава описує складне життя дівчинки Міли, яку однолітки вважають не такою. У результаті вона стає жертвою булінгу.
Починається. Дія перша. Дія друга. Дія третя. Заключна. Що я сказав? Ниряємо, твій вихід.
Керівниця театру розповідає, мріяла висвітлити на сцені поширені підліткові проблеми. За основу вистави взяла п'єсу Тетяни Корнієнко «Недоторка». Довгий час адаптовувала її і видала за іншою назвою «Життя під парасолькою».
Тема взагалі почуттів, стосунків між людьми мене взагалі завжди так турбувала, і я хотіла це підняти, власне, в своїй сфері, в сфері театру. Ну і, власне, з цими дітьми ми захопилися цією темою, коли я їм зачитала сценарій, принесла готовий, вони всі були в захваті, і ми взялись за цю роботу.
Ще у 2020 році почали працювати над виставою. Втім, через початок пандемії, а згодом повномасштабної війни, організувати якісну роботу було важко. Склад акторів постійно змінювався. Прем'єра, на якій були ми, відбулась за участі третього складу.
Старший склад дуже класно це все схвачує, тому що вони перебувають в середовищі підлітків, вони це бачили. Середньому складу приходилось трошечки пояснювати, доводити, але діти все ж таки вони займаються всі в школі, вони бачать це, тому що ми видумку не показуємо, ми показуємо реальність фактично, така вона є.
Також у виставі висвітлена тема непорозуміння між батьками і дітьми. Мама головної героїні Міли не помічає, що дитина виросла, не сприймає серйозно проблеми дівчинки і постійно контролює її. Інша сцена зовсім про протилежне. Дитина змушена вимагати уваги від власних батьків.
А хіба я тобі не казала про батьківські збори? Повторила, мабуть, із 10 разів. Із 10! Але ж ні, ти мене взагалі не чула.
Актори вистави розповідають, ця тема їм сподобалась, бо зараз як ніколи важливо говорити про підліткові проблеми.
Мета цієї вистави – показати людям взагалі, що булінг може існувати не тільки на виду, а й всередині кожного. І навіть ну, сама героїня, сама Міла, вона дуже применшує свої можливості і дуже, як би сказати, вона не вірить сама в себе.
Тема є актуальною, вона завжди, типу, воно не пропадає, бо діти завжди різні.
І кожна дитина має розуміти, що таке булінг, як з ним боротися.
Прем'єру зробили благодійною. Охочі могли задонатити на ЗСУ.
Коли я почула від дітей, що вони хочуть допомогти в такий спосіб армії, знаєте, я зневірювалась, думала, вже не буде. Але потім в мене прийшла така думка на одній з репетицій, що їм там в окопах не краще, вони там не в кращих умовах.
На наступні прем'єри планують запросити в зал і самих захисників.